До, щодо питання територій, так, які таке враження, що почав пушити, почав пропонувати оцей Стівен Віткофф у своєму інтерв'ю Такеру Карлсону. Пан президент Володимир Зеленський каже, що щодо територій буде складний діалог з Росією та Сполученими Штатами. Знаєте, мені що не подобається в цій ситуації? Чому тепер у нас навіть із Сполученими Штатами виходить складний діалог щодо нерушимості кордонів? Тобто, невже вони повністю вже відкинули міжнародне право в цьому пункті?
Ну, на жаль, так. Вони відкидають міжнародне право. Ну, їх же претензії на Панамський канал і на Гренландію. Як це розцінити по-іншому? Це порушення міжнародного права. Ну, звичайно, ми можемо говорити про те, що, ну, припущення такі є, що Трамп просто когось чимось лякає. Але, ну, вибачте, лякати територіями – це ненормальна історія. З самого початку такі заяви я не сприймав і не сприймаю донині, таку риторику Трампа. Але що відбувається зараз саме в команді Трампа? Я не випадково згадував коментар очільника Ц Р У, який каже про те, що, ну, українці впираються, вони не випадково демонструють свою суб'єктність, тому що вони є країною, яка суверенна. Для Трампа, на превеликий жаль, неважливі українські території. І в команді Трампа багато про це говорять. Їм важливе припинення вогню і встановлення тривалого, ну, я буду називати так, як воно є, перемир'я. Тому що, ну, про тривалий мир, там, ну, взагалі сказати, ну, це з натяжкою можна, це несправедливо по відношенню до нас, але справедливість і Трамп – це, ну, несумісні речі, От для, щоб ми, щоб ми це зараз розуміли. Тому у команді Трампа будуть лунати різні голоси, які будуть, ну, відверто проросійськими і які будуть, ну, чисто нейтральними. Але говорити, що там буде проукраїнська позиція відверта, також не доводиться. Єдине, що ми можемо сформувати зараз так стан Трампа, що він вимушений буде враховувати нашу позицію. Про що, власне, йдеться мова? Звертаю увагу усіх, можливо, я вже говорив вас, але ще раз повторюсь, я думаю, що це дуже важливий момент. Нині весь світ дякує Трампу за його мирні ініціативи. Україна дякує кожного дня. Члени команди його дякують кожного дня. Європа дякує кожного дня. Ем зе ес Британії буквально вчора опублікувало заяву про те, що вони вимагають, ну, від Москви безумовного припинення вогню. Звісно, про безумовне мова зараз не йде, але вони дякують Дональду Трампу і Сполученим Штатам Америки за їх мирні ініціативи. Тобто ми переклали всю відповідальність на сьогоднішній день про припинення війни Росії проти України на плечі Трампа. Те, що він постійно говорив, що він єдиний може це зробити. З дипломатичної точки зору це дуже правильний крок і дуже правильна стратегія. І дійсно Дональд Трамп має дуже багато важелів тиску на Путіна для того, щоб ця війна припинилася. Питання територій для Трампа сьогодні є надскладним, для Трампа, я говорю, надскладним у переговорах із Росією, оскільки Росія висуває, ну, якісь свої, вибачте, там, нездорові вимоги щодо територіальних претензій до України. Те, на що вона, в принципі, за міжнародним правом не має права робити, ну, від слова зовсім. Але з огляду на те, що Трамп собі там дозволяє, знаєте, такі закиди робити, то, ну, така дискусія триває. І він абсолютно нормально вважає, ну, так склалося, що тепер не будуть контролювати українці всю територію. Мова, звісно, йде ще й про юридичне визнання, що Росія активно пропихає і запихає в голови американських чиновників, того ж самого Віткофа. Але, ну, з цього приводу фактично я так розумію, що Віткоф отримав і на горіхи в Білому домі, бо вже буквально в неділю він говорив, що це позиція Росії, це не означає, що я їх підтримую. Але сама заява, звісно, була компліментарна у спілкуванні з Такер, е, Такером Карлсоном е, е, на, на адресу Путіна. Такого робити не можна було. Якщо ти посередник, то ти посередник, ти не можеш собі дозволяти такі речі. Тому, знову ж таки, ми маємо оцінювати зараз позицію Трампа, його бачення, його світоглядність. Вона така, ця світоглядність. На даному етапі ми президента США поміняти не можемо, для розуміння. В українській владі було усвідомлення такого сценарію ще влітку минулого року. Нагадую, що президент України неодноразово говорив, що ми не можемо воєнним способом повернути всі території, питання стоятиме про дипломатичне повернення їх на далеку перспективу. Трамп фактично продовжує реалізацію такого сценарію. Тому тут нічого нового для України, на жаль, звісно, немає. І спекуляція довкола саме територій, вона буде. І Зеленський говорив, ви ж слушно зауважуєте, що це буде непростим для нас питанням.
Пане Валерію, але ж це дуже цікаво, що, як ви кажете, зараз от весь світ по факту перекладає всю відповідальність на плечі Дональда Трампа.
Так.
І поки що складається враження, що, що він може абсолютно це, цих сподівань не виправдати, особливо якщо все-таки не вирішить не тиснути на Путіна, наприклад, так, не вимагати якоїсь справедливості. Якщо він цього не зробить, то мені здається, що війна і не припиниться, бо просто в Україні не буде будь-якого мотиву припиняти оборону свою, правильно? І що, а що буде в такому випадку, якщо от вся ця надія світу, покладена на плечі Трампа, раптом обвалиться?
сто відсотків.
Що буде з Трампом і як тоді буде діяти загалом світ?
Дуже цікаве запитання, на яке, ну, там, однозначної відповіді немає. Ми можемо знову, на жаль, лише будувати сценарій, чого я дуже не люблю. Так? Ну, я не полюбляю сценарій, тому що більше схильний там давати якісь конкретні коментарі, за які ти маєш нести відповідальність. Але в цій ситуації реально сценарій. Варіант для Трампа тоді, ну, варіантів залишається небагато. Один із таких варіантів – це визнати те, що ти невдаха. Але справа в тому, що для Трампа це дуже репутаційно шкідливо. Він не зможе собі цього дозволити. Спостерігаючи за Трампом, ну, доволі тривалий час, я не можу сказати, що я там досконало знаю його біографію, але знайомився з матеріалами його ще президентства за часи першої каденції, коли він був сорок п'ятим президентом, і порівнюючи з тим, як він діє нині, Трамп змінився. Трамп розуміє ризики, які для нього є, він через те діє дуже-дуже зухвало. Ну, реально дуже, ну, зараз абсолютно відмінний його стиль правління, порівнюючи з попереднім періодом. Тому для Трампа це серйозний виклик. Виклик номер один. І якщо він з ним не впорається, ну, він тоді просто а, піде в історію, вляпається в історію, розумієте, просто вляпається в історію. Тому я висловлю переконання, що він цього собі не дозволить. Він буде тоді справді запроваджувати санкції, він вимушений це буде робити, і окрім того, він буде допомагати Україні зброєю. Я виключаю, що він буде це робити за кошти платників податків американських, це будуть робити, робитися за кошти європейських платників, але тоді підтримка з боку США, вона посилиться. Ну, у мене особисто в цьому сумніву немає. Але такий варіант Трамп розглядає в другу чергу. Поки що ж він буде запроваджувати різні механізми тиску на Росію, щоб домогтися припинення вогню. Це для нього, ну, для нього альтернативи просто немає, щоб ми розуміли. В випадку, звісно, якщо ми допускаємо там, ну, повний колапс, да, от продовжується війна, то тоді зусилля Європи і США, ну, будуть кратні. І це для нас також не самий гірший варіант, тому що ми тоді зможемо, ну, суттєво завдати удару Росії. Єдине, за єдиної умови, що допомога буде відповідна і санкційний тиск також буде відповідний.
Друзі, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки, а ми продовжуємо тим часом. Наостанок хотів запитати вас про е, такий як блок запитань щодо цієї угоди про копалини багатостраждальної. Так, президент України Володимир Зеленський заявив, що США запропонували Україні нову велику угоду щодо копалин.
Угу.
І підкреслює окремо, що питання Запорізької атомної станції там не стоятиме, особливо після оцих дуже дивних заяв Трампа про те, що beautiful station, beautiful atomic energy і тощо, тощо, тощо. Що тепер можуть вкласти в цю нову угоду, як ви гадаєте?
Заяви суперечливі одна одній Зеленського і Трампа. Трамп напередодні сказав, що угода готова, що угода укладена, її треба тільки підписати. Зеленський говорить, що ми запропонували свою угоду. І ЗАЕС там, ну, про ЗАЕС мова не йде. Тому, друзі, я поки що бачаю, що ми знаходимося в переговорному процесі стосовно корисних копалин, стосовно атомних об'єктів, бо, як на мене, то м, передача росіянами в управління американцям Запорізької атомної електростанції для України – це дуже гарний варіант, тому що в інший спосіб ми можемо собі її взагалі не повернути, треба це визнавати. Відновлення, звісно, атомної електростанції потребує додаткових вкладень, як то сказав Зеленський, у нього, певна, є якась там аналітика, чому саме два, два з половиною роки, об'єм інвестицій і так далі.
Це вже будуть там коментувати відповідно аналітичні експерти, але те, що ну, угоду ми будемо підписувати, я особисто в цьому ну, не сумніваюся. В інший спосіб Трамп не, не провадив би таку активну політику щодо припинення російсько-української війни. Війна йому заважає підписати таку угоду. Є там різні версії, що ми щось комусь уже продали і так далі, я не дуже в це вірю, але наміри Трампа абсолютно очевидні, зрозумілі. Це великий міждержавний бізнес. Тому я поки що так прокоментую цю всю історію, бо вона ну, дійсно виглядає дуже-дуже дивною.
Але от питання саме атомних станцій, так, Росія вирішила також висказатися і на офіційному рівні заявила, що Запорізька атомна станція вже є власністю Росії повністю і нікому вона передавати її ні під контроль, ні повертати Україні не збирається. Це не може стати ще одним таким камінцем в город Трампа, скажімо так, так, що от ти пропонуєш тут якусь концесію, умовно кажучи, а от тобі дуля з маком замість цього.
Я тільки з вашого дозволу поточню, хто це сказав. Це сказав Лавров.
Так.
Це дуже важлива деталь, тому що Лавров – це повний дису... неконструктив у переговорах. Тому його й не було на от останній зустрічі. Бо за великим рахунком він там міг же бути, хоча говорили технічний рівень, технічний рівень, але, друзі, чому тоді з нашого боку був Рустем Умеров? Це не зовсім технічний рівень, це політична фігура. Але ну, зовсім не було жодного представника закордонного відомства Росії на переговорах у Ер-Ріяді. І ще в перший же день проведення переговорів в понеділок, тоді Лавров також розповідав дуже багато дивних речей, які зовсім не вписуються в переговорний трек Вашингтону та Москви, ну і України в тому числі. Тому я не дуже сильно зараз би зважав би на слова Лаврова, який з останніх сил намагається показати свою значимість, яку він втрачає в цьому переговорному процесі. Я не виключаю те, що навіть на наступному раунді переговорів його знову не буде. Ну, принаймні, це поки що така версія, як вона буде, будемо дивитися, тому що там певна динаміка в Кремлі також є.
Щиро вам дякую за такі детальні роз'яснення. Дуже все докладно і справедливо, як мені здається. Пані та панове, Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Щиро вам дякую. Друзі, обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та не забудьте поділитися цим відео із вашими друзями, щоб більше людей дізналися правду.